Раз, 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 раз. Добрий вечір. Слава Україні! Я хотіла зробити селфі, але я дивлюся, що мене видно, вас не видно. <laughs> Так що будемо робити ще індивідуальні фотографії потім згодом. Насправді дуже приємно побувати у вашому місті і містечку. Я скажу, що ми тут не те, що ніколи не було, ми навіть тиждень тому і не знали, що на карті України є Білокуракино. І ми неймовірно вражені були, коли сюди їхали, краєвидами, природою, як у вас тут гарно, як у вас тут чистенько, які у вас прибрані хаточки, такі просто як намальовані. Так що дуже раді, дуже раді, що сьогодні ми для себе відкриваємо ваш регіон. Насправді, ну, мене звати Соломія. Я сподіваюся, що вас тут українське телебачення показує і 1+1 дивитесь, так? О, ну я рада. От. І ми часто буваємо в зоні АТО, більше виступаємо для військовослужбовців, і нас дуже тішать зустрічі просто зі мешканцями тут, в цих таких складних регіонах, оскільки ми знаємо, що вам досить таки складно, і дуже хочемо вас підтримати, дуже хочемо вас підбадьорити нашими піснями, нашими словами, взагалі абсолютно просто висловити свою підтримку. У вас такі гарні діточки, боже! І сьогодні для вас тут співатимуть гурти «Врода», «Без обмежень», співачка Ейра, а також у нас є такий, я би сказала, цвях програми, це артистка цирку Дю Солей. Ви знаєте, що таке цирк Дю Солей? Так? Ого! Ух ти! І вона також є учасниця Олімпійської збірної України з гімнастики, так що вона тут вам покаже клас. Я сподіваюся, що вам сподобається, ви оціните. Насправді, ну от я навіть не можу висловити всіх емоцій, нам навіть трошки шкода, що ми їхали так пізно і не могли всього роздивитися через вікно, оскільки вже трошки вечоріло, але я думаю, що завтра буде нагода, зранку будемо їхати уже назад і зможемо помилуватися краєвидами вашого рідного району Білокураківського, Білокураківщини. Отже, доброго вечора, доброго вечора усім. Махаю, махаю там далеко, далеко, далеко. Для цього в мене навіть є такий монопод. Може все-таки зробити світлину? Попробувати, га? А ну я попробую. А може? А ну, а якщо вийде?
Це ж можна, до речі, розвернути світло в інший бік. О! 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 А виходить! Гляньте, а ну, якщо посміхатися. Ви, до речі, є в інстаграмі? Так? Ну так все, ми тоді будемо підписуватися в друзі, там додаватися. Я буду позначати всіх. Отже, шукаємо один одного в інстаграмі. Миколу питаю, чи можуть уже дівчата співати. Можуть, так? У нас Микола, він колись був ще й танкістом. Я не знаю, чи танкіст це взагалі може бути таке тимчасове, а можливо це назавжди. От. А зараз він у нас звукорежисер і, відповідно, ще й директор гурту «Врода». Гурт «Врода» сьогодні представлений не в повному складі, я думаю, що вам все одно все сподобається.